Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії SHO-ME, серія F8 на цоколь H7. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Як заявляє виробник, потужність даних ламп 70 Вт. Лампи абсолютно повністю в металевому корпусі. На кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера, пасивна в вигляді радіатора. І також лампа під'єднується на живлення 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення у нас є невеличкий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Кольорна температура заявлена 6000 Кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, 13600 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світло-тіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.